Усім доброго дня! Сьогодні хочу вам показати відеоогляд на крокси чоловічі в такому болотному кольорі. Ми їх завозимо вже не перший сезон, і, чесно вам скажу, саме в цьому кольорі вони у нас розпродаються самі перші. Це фірма LuckLine. Вони не мають такого різкого, вони в принципі не мають ніякого запаху, на відміну від більшості кроксів, що говорить про їх якість, бо фірма LuckLine виготовляє взуття, да, це виробник саме по взуттю спеціалізується. Ну і переходьте на наш сайт Лодки Vulkan. Бачите, паском можна зафіксувати ногу або його ось так перекинути. Ті, хто носили крокси, вони знають, що це ідеальний варіант на літо, на кожен день. Вони класно миються, вони зручні, вони дихають. І на нашому сайті Лодки Vulkan представлено, окрім чоловічого взуття, іменно кроксів, у нас дуже-дуже багато і класний різноманітний вибір дитячого взуття і жіночого. Дуже класні крокси з джебіцями, з камінцями, з перлинами. Тому, будь ласочка, переходьте, обирайте всій своїй сім'ї взуття.